Річка Мурафа. Тут сьогодні сталася історична подія. Представляю вам головного героя цієї події. Іван Васильович Михайлишин. Іван Васильович, скажіть, будь ласка, що сьогодні сталося на цій святій річці нашого краю?
Сьогодні в річку Мурафу було, було випущено триста п'ятдесят шість кілограмів риби, малька коропа. двісті тридцять вісім кілограмів було випущено в річці, у річці Мурафі в селі Гажбіївка. І остальну рибу було випущено біля мосту Ямпіль-Могилів-Подільський.
Чия це риба? Що за риба?
Цю, значить, на цю рибу було перераховано гроші Вінницьким енергоінвестом десять тисяч гривень. Було перераховано у Барський рибсовхоз. Значить, люди ще склалися так же само більше п'яти тисяч гривень. Із цих п'яти тисяч гривень тисячу гривень на, для того, щоб зарибити річку Мурафу, дав Лупов Анатолій. А остальні гроші люди складалися по сто гривень.
А в честь чого такий щедрий цей інвест?
Е, інвестор, ви маєте на увазі Лупов чи Енергоінвест?
Енергоінвест.
Енергоінвест, значить, вони е, отримують прибутки від Білянської, Петрашівської і Слободобушанської ГЕС. Значить, разом з тим, в нерестовий період риба е, не може пройти вище греблі села Білої, тому що там закриває гребля. Значить, ми вже разом із головним, е, головою Ямпільської районної адміністрації, Долцовим Михайлом Михайловичем, Савчинським Олександром Григоровичем, я, головний державний рибінспектор Мельничук, потім голова громадської організації «Нептун» Муравйов Ігор.
Угу.
Значить, це питання вирішили, ну, вирішили звернутися в Енергоінвест. Там питань ніяких не було.
Ну і в них прокинулася совість.
Ну да, і вони в них прокинула совість.
Ну, вітаємо з прокиданням совісті, і хай би так була друж, дружба рибаків, любителів і енергобізнесменів і в подальшому. Ви не проти?
Я думаю, що це в дальнішому буде, це вже стане це традицією, не то, що якби оде, окремий факт, а вже із року в рік.
Да. Дав, Бог, дав би Бог. Отже, шановні друзі, показую вам річку, річку Мурафу. Вперше в історії вона отримала таку хорошу допомогу від співдружності бізнесменів і громадських активістів. Дякую всім за увагу.